Так, біля дому в нас є такий маленький майданчик, де є просто якась пісочниця, багато тут іграшок, е- горка дитяча, качельки, якісь качельки, качельки і ще маленька горка для маленьких діточок. Багато лавочок. Ну, такий маленький парк. І будинок наш там буквально трошки-трошки йти, я не знаю, п'ять хвилинок, і ми, і ми на майданчику на цьому. Достатньо близько. От наші внов прибулі канадійці вже тут адаптуються. Трошки мають якийсь там джетлаг, зміна часового поясу. Постійно спадки хочуть, але все нормально має бути. Да, Бодька, це твоя саламандра в кіндері була, да?
Тебе!
Нічого себе, прям кресло целое, да? <laughs> Да?
Это кресло для короля.
Ти чи на, на чилі?
Или для королевы.
Чилінг в тебе. Нормально, слухай, велика така.
А это
Только не нравится, что тут песок.
Ти видиш, тут написано, що це від п'яти до дванадцяти років качеля оця.
Чего?
Від п'яти до дванадцяти років.
А це?
Від п'яти?
А,
А це для малюків, наверное, тут про...
а чё не написано?
не написано. Ну, там, то, там точно і, і, і так зрозуміло, що я туди не залізу.
Тут від, э, от пяти.